Всім привіт! Давайте зв'яжемо ось таке ажурне сердечко. Це підставка під гаряче. Для в'язання нам потрібні гачок, у мене трієчка, ножиці та нитки, у мене акрил. Тож давайте почнемо. І так, набираємо шість повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. З'єднуємо їх у кільце з першою і останньою петлею. З'єднувальною петлею з'єднали. Далі нам в кільце треба пров'язати шістнадцять стовпчиків з двома накидами. Для цього пров'язуємо чотири петлі підйому. Перша, друга, третя, четверта. Далі е, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось перший накид, ось другий накид. У кільце просуваємо гачок, витягуємо нитку, пров'язуємо дві петлі, потім дві і ще дві. Пров'язали. Далі повітряна петля, знову два накида і пров'язуємо дві петлі, дві петлі і ще дві петлі, і повітряна петля. Ще раз хочу показати два накида на гачок, пров'язуємо через дві петлі, через дві і через дві, і повітряна петля. Тобто треба пров'язати шістнадцять стовпчиків з двома накидами і між ними по повітряній петлі. І так, давайте ще раз пров'яжемо. І повітряна петля. Так, пров'язуємо самостійно, зустрінемося в кінці ряду. Нам треба пров'язати шістнадцять стовпчиків з двома накидами і повітряна петля. І так, я пров'язала шістнадцять стовпчиків з двома накидами, між ними повітряні петлі. Ось ці петлі підйому, це рахується як один стовпчик, тобто їх враховуємо в ці шістнадцять стовпчиків разом з ними. Так, один, два, три і так далі, шістнадцять. Далі з'єдную один, два, три з третьою петлею. Підйому я з'єдную з'єднувальною петлею. Ось так. З'єднала. В'яжемо другий ряд. І так, в'яжемо повітряну петлю. Далі в третю арку, зараз покажу. Ось у нас тут ця кіска, повітряна петля. один, два, три. В третю арку пров'язуємо дев'ять стовпчиків з двома накидами, а між ними повітряні петлі. Ось накид на гачок. Ще раз один, два, три. В третю арку пров'язуємо Стовпчик з двома накидами. Ось перший. Далі повітряна петля. І так в'яжемо дев'ять стовпчиків. Ось. Повітряна петля, знову повітряна петля. І таких повинно бути дев'ять. Пров'язуємо. І так, я пров'язала дев'ять стовпчиків з двома накидами, між ними повітряні петлі. Далі ось цей дев'ятий пров'язала, повітряну петлю не роблю. Пропускаємо ось ці дві, два стовпчика з двома накидами, ось ці два стовпчика, і ось цю арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову пропускаємо два стовпчика, ось. І ось цю арку пров'язуємо знову дев'ять стовпчиків з двома накидами, а між ними повітряні петлі. І так починаємо. Перший стовпчик, повітряна петля, другий стовпчик, повітряна петля. Зараз, можливо, не видно, ось так зроблю. Так, третій стовпчик, повітряна петля. І так треба пров'язати дев'ять стовпчиків з двома накидами, між ними повітряні петлі. І так, я пров'язала дев'ять стовпчиків з двома накидами, між ними повітряні петлі. Закінчую цей ряд. Повітряна петля. І ось ці два стовпчика, один, два пропускаємо, і ось цю арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Якщо ви правильно пров'язали, у нас ще залишиться, давайте порахуємо, скільки стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас повинно бути сім ще стовпчиків залишитись, залишитись, щоб ми їх обв'язували. В'яжемо далі. Пров'язуємо дві повітряні петлі. Перша, друга. Далі накид на гачок. Ось в арку пров'язуємо стовпчик. Це не стовпчик, а напівстовпчик, або стовпчик з одним накидом в один прийом називається. Таких треба стовпчиків нам пров'язати три. Ось це буде перший, ось це другий. Далі повітряна петля, знову накид, знову в арку, пров'язуємо ось так напівстовпчик і повітряна петля. І так, давайте порахуємо. один, два, три. Ось над четвертим пров'язуємо напівстовпчик знову.
Але таких напівстовпчиків нам треба буде пров'язати три в цю саму точку. Ось перший, далі повітряна петля, знову напівстовпчик, туди ж повітряна петля і знову напівстовпчик. Протягуємо через все. Так, протягнули, повітряна петля. І далі знову у нас повинно бути ще три стовп, три напівстовпчика. Три напівстовпчика. Так, повітряну петлю пров'язали. І знову напівстовпчик, повітряна петля, напівстовпчик, повітряна петля і напівстовпчик. Далі будемо пров'язувати таким чином все сердечко до кінця ряду. Так, напівстовпчик пров'язали, повітряна петля, знову ось сюди заходимо, напівстовпчик, повітряна петля, знову напівстовпчик, повітряна петля, напівстовпчик, повітряна петля, напівстовпчик, повітряна петля. І е, пров'язуємо аж до серединки. В серединці ми пров'яжемо стовпчик без накиду і далі продовжуємо обв'язувати так само. Зараз покажу. І так, я дійшла до середини сердечка. Ось пров'язала напівстовпчик. Ось напівстовпчик пров'язала, ось серединка. Я пров'язую стовпчик без накиду. Далі ось знаходжу, подивіться, ось між цими двома стовпчиками пров'язую знову напівстовпчик, повітряна петля і знову так само в'яжу до кінця ряду. Так, зустрінемося в кінці ряду. Так, в'яжемо наступний ряд. Зараз нам треба буде пров'язати між цими арками по два стовпчика без накиду.
І так обв'язуємо все серце. І так, петля підйому. Ось сюди ще один стовпчик. Це вже два. Далі в цю арку перший стовпчик, другий стовпчик. Далі зараз повільно покажу. Перший стовпчик і сюди ж другий стовпчик. І так пров'язуємо все сердечко. Між, в арку, між, між, стовпч, між напівстовпчиками ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. І так я пров'язала по, дві, по два стовпчика без накиду в кожну арку, з'єдную в'язання з'єднувальною петлею, пров'язую сюди ж дві повітряних петлі і ще пров'яжу в цю саму точку чотири напівстовпчика. Ось перший, другий, третій, четвертий. Пров'язала. Далі одну петлю, ось цю, пропускаю, це наступна петля, в наступну петлю пров'яжу ось е, з'єднувальну петлю, з'єднала ці напівстовпчики. Знову одну петлю пропускаю, ось в наступну петлю пров'язую п'ять напівстовпчиків. Так, ще раз подивимось. Одна. Так, тут пров'язали. Одну петлю пропускаю ось сюди. Пров'язую п'ять напівстовпчиків. Перший напівстовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий. Знову одну петлю пропускаю, наступну петлю пров'язую з'єднувальну петлю. Так, і доходжу до центра. Ось цей центр. Тобто у нас отримується, що одну петлю пропускаю, наступну пров'язую. Ось сюди треба пров'язати, ось цей центр. Пров'язую сім напівстовпчиків. Перший, другий, Третій, зараз, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Далі одну петлю пропускаю, в наступну петлю протягую нитку у з'єднувальну петлю. Знову одну петлю пропускаю, в наступну пров'язую п'ять напівстовпчиків. Так, п'ять. Далі одну петлю пропускаю, в наступну протягую нитку, ось так з'єдную. Знову одну петлю пропускаю, в наступну, там, де з'єднала, одну петлю пропускаю, в наступну, знову п'ять напівстовпчиків, ту саму точку. Три, чотири, п'ять. Знову одну петлю пропускаю, в наступну протягую нитку, з'єдную в'язання, одну петлю пропускаю, в наступну пров'язую знову п'ять напівстовпчиків. І так я пров'язую до кінця ряду. І так, я дійшла до центру. Пров'язую так, одну пропускаю, в наступну пров'язую з'єднувальну петлю. Далі дивимося, де в мене центр. Ось сюди. Я повинна пров'язати стовпчик без накиду. Тобто це отримається, одну знову пропускаю, в наступну я пров'язую стовпчик без накиду. Далі дивлюсь, де мені почати наступний, ось, ось наступні п'ять напівстовпчиків, щоб було симетрично. Значить, шукаю центр. Ось він, цей центр. Значить, у мене він був один, два. Над е, другим, над другим, ось, е, над другим напівстовпчиком. Значить, тут так само один, два, це мені треба буде пров'язати ось тут. Ось, над другим напівстовпчиком.
Я одну петлю пропускаю, ось тут роблю з'єднувальну петлю. Так, і ось над другим стовпчиком ще раз покажу. Так, де в нас центр? Ось центр. Один, два, ось тут. Так, це буде одну петлю пропускаю, і в наступну я пров'язую п'ять напівстовпчиків. два, три, чотири, п'ять. Тобто я роблю симетрично обом бокам. Ну і далі знову одну пропускаю, в одну пров'язую напівстовпчик, одну пропускаю, пров'язую п'ять напівстовпчиків. Так, три, чотири, п'ять. Одну пропускаю, в наступну протягую нитку, з'єднувальною петлею з'єдную в'язання, одну пропускаю знову, в наступну пров'язую п'ять напівстовпчиків, два, три, чотири, п'ять. Знову одну пропускаю, в наступну пров'язую з'єднувальну петлю, одну пропускаю і пров'язую ось сюди п'ять напівстовпчиків, два, три, чотири, п'ять. Так, одну пропускаю, наступну пров'язую з'єднувальну і вже з'єдную в'язання. Так, з'єднала в'язання, і ось таке сердечко утворилося. Так, протягую. Тепер треба відрізати. Відрізаю, витягую нитку. Цю нитку треба буде провести на зворотній бік через дві дужки. Ось через дві дужки протягую, щоб був гарний край. Тут треба буде закріпити ниточку. Ось. Сховати у в'язання. Цю нитку теж сховати у в'язання, і утворилось ось таке сердечко.
Так, я сховала нитки. Ось зворотній бік, ось лицева сторона. Приготувала для вас схему, можливо, по схемі вам буде зв'язати легше. Ось схема. Зараз, зараз, зараз правильно її зроблю. Ось так. Можу зробити скріншот і зв'яжете за схемою. Бажаю вам успіхів!